Усім привіт, з вами Ліза. Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про порожні баночки. В мене такий великий пакет. Буду зараз виймати в довільному порядку, як лежить, і з вами ділитися своїми враженнями, своїми відгуками. От, перше, що в мене тут є, це скраб від бренду Top Beauty, антицелюлітний, м'ята, імбир та лайм. Дуже сподобався аромат, надзвичайний, м'ята, така свіжа з лаймом, поєднання з кавою. Дуже довго аромат зберігається у ванній кімнаті після використання. Сподобався, також є в складі олії, тобто після використання можна навіть не наносити якийсь лосьйон чи якийсь інший догляд. Мені сподобався. Антицелюлітного ефекту я, в принципі, не очікувала від скраба, і він, ну, непоганий скраб. Тут у нас як кавові зерна, так і морська сіль. Тобто скрабує він досить-досить добре. Сподобався. Також у мене є вже ще один з цієї лінійки, там з ароматом, здається, папаї, такий більш солодкий і теж дуже приємний. Ну, оцей взагалі мене дуже сильно вразив. Дуже сподобався. Ще один скраб у мене закінчився, ось такий від Ютера, також кавовий скраб і 200 грам. Цей скраб дешевше коштує, також український виробник, також є кавові зерна в складі, і тут, здається, вже цукор. Зараз подивимося. Так, тут і цукор, і сіль є. Ну, от, як по моїм відчуттям, в цьому скрабі кави трохи менше, більше цукру, і за рахунок цукру і солі він скрабує. Теж дуже добрий, і теж, я думаю, буду повторювати. Також є олії в складі, але такого от уже аромату унікального якогось не було для мене. Далі у мене тут є кондиціонер для кучерявого волосся сайту iHerb. Це дитяча лінійка So Cozy Kids. Непоганий, досить такий був густий. У мене вже було дуже довге волосся, яке на кінчиках було сухе, сильно плуталось, і його було важко будь-яким кондиціонером привести до тями, тому я підстриглась трохи. От, і, ну, непоганий. Але, знаєте, так, щоб такого вау, що я пішла і повторила, не було. Він йде без сульфатів, без парабенів, без силіконів. От те, що для кучерявого методу підходить. Тому, якщо цікаво, можете спробувати. Також ось така міцелярка від Garnier. Я взяла на пробу з гіалуроновою кислотою та алое. Ну, знаєте, мені рожева більш подобається. Ця мала аромат якийсь такий, для мене аромат хімічного алое. Це мене трошки спочатку мені не подобалось, але потім використала. Ну, рожева мені більше сподобалось, скажу зразу. Так, по дії все те саме, трохи коштує дорожче, і плюс аромат, те, що мені не сподобалось. Ось такий сонцезахисний крем у мене закінчився. Замовляла я його на сайті iHerb. Це бренд G9 Skin, да, G9 Skin. Ось в такій рожевій тубі. Раніше я купувала ось такий крем. Ще до війни в мене був в запасах, я привезла з Києва. І ось цей мені дуже подобався, один з моїх улюблених SPF. Потім його зняли з продажу на iHerb. Я подумала, його зняли з виробництва і замість нього з'явився ось цей. Думала, це те саме. Значить, перший крем називається White in Milk Sun, а другий White in Milk Sun Plus. Тобто ще, напевно, якийсь покращений. А так, все те саме, SPF 50+, PA 4+, упаковки дуже схожі. Не знаю, що тут складу тут немає, бо він був на коробці, ось щось корейською і щось англійською трохи написано. Але цей крем мені не сподобався, він у мене скатувався і сам по собі, і коли зверху наносила макіяж, також іноді скатувався, іноді не скатувався. Навіть якщо дуже акуратно так рознести тональний крем, потім при нанесенні пудри пензликом пухнастим все рівно якісь катишки утворювались, тому я повторювати більше не буду. От, а ось цей такого ніколи не було, мені дуже подобається, з різними тональними його пробувала, шкода, що зараз немає в продажі. І, ну, можливо, і не зняли з виробництва, просто за iHerb пропав. То ось, якщо такий зустрінете білий, то я вам раджу. Я не пам'ятаю, якого кольору сама картонна коробочка. А ось рожевий не сподобався. Щось ще з корейського тут бачу патчі від Акне. Завжди їх купую, це мої улюблені Cosrx від прищів. Наклею на ніч, наклею протягом дня. Вони вбирають в себе все, що треба. Непогані. Ну, не непогані, а для мене це найкраще. От. Також закінчилось таке масло Relance Ritual, гідрофільна олія написано, 100 мл. Дарувала мені Віка на Новий рік.
Досить таки швидко закінчилось. Ну, напевно, не дивно, бо тут 100 мл, а не 150, не 200. Гарно розчиняло тональний крем і змивала ними сонцезахисні креми. От, мені сподобалось. І по складу я дивилася, мінеральних олій там немає. Також з сайту iHerb ось такі замовляла я пади Stritex. Вони йдуть з саліциловою кислотою для проблемної шкіри від акне. Так. Ось це замовила другу упаковку поспіль. І якось я так помітила, що мені треба перерву від таких засобів робити, тому що після першої я побачила покращення і дійсно шкіра стала чистіше, менше висипань. А от уже в другу упаковку, і мені здається, результат був зворотній. Стало трохи гірше зі шкірою, тому поки що роблю перерву. Бачу зубні пасти. Ось така для дорослих. Lacalut Sensitive, мультизахист, знижує чутливість не помітила, а так непогана паста, непогано чистила. Ось така дитяча від Dr. Wild Emoform з 6 до 12 років. Постійно для доньки купую, повторюю, іншими пастами вона в мене не користується. Вистачає дуже-дуже надовго, бо там треба маленьку горошинку. І ще ось така паста, також доросла, Sensodyne Anti-Caries. Sensodyne пасти я люблю, і вони дійсно знижують чутливість зубів. Так, з пастами начебто все. Ось такий засіб для інтимної гігієни закінчився, Dermamed. Написано, що виробник Італія, pH 4,5. Ну, нормальний засіб. Нічого такого поганого не було. Ну і вау-ефекту також не викликав. Ще для обличчя закінчилась ось така пінка для вмивання. Також мені дарувала Віка від бренду Eveline з кокосом, зволожуюча. Я думала, що це буде по типу корейських пінок, бо така упаковка, яка буде розпінюватися, треба, щоб невеличка кількість пінки і з водою таку пінку утворила. Але ні, це був такий засіб дуже перламутровий, біленький, ось там трошки, можливо, буде видно. І він не розпінювався з водою, просто, ну, напевно, пінкою назвали, бо на гель це не дуже схоже. Непогано він очищував шкіру, Не сушив, там написано, що зволожуючий, в принципі, непоганий, але цей тюбик не дуже був зручний, тяжко було вичавити, бо засіб досить такий густий. От, а так, в принципі, непоганий і дуже-дуже приємний аромат кокосу. Так, і ще в мене тут є подаруночки від Віки, це вона мені не на цей новий рік, а на попередній дарувала такий крем для рук Аура, живильний, закінчився. Приємний аромат був, гарно зволожував і живив ручки, невеличкий формат, зручний для сумочки, сподобався. От. І такий бальзамчик для губ від Eveline SOS, також з ароматом кокосу. Також тут, якщо я не помиляюсь, є SPF 15. Закінчила повністю. Ось ці аромати, <laughs> бальзами від Eveline мені подобаються. У мене вже був з вишенькою. Дуже-дуже гарні. Закінчився ось такий засіб, це декоративна вже косметика Erborian BB Крем. Маленький формат, 15 мл, такий як мініатюрка. Замовляла на сайті Notino, він був по хорошій знижці. От, і думала, якщо мені сподобається, то куплю повний розмір. В цілому мені сподобався цей засіб, нанесення, покриття, як він виглядає протягом дня, який він фініш дає, такий і не матовий, і не сяючий, якраз такий, як мені подобається. Проте це відтінок Clair, начебто має бути світлий, але він був затемний для мене. Тому я його змішувала із світлішими тональними основами і іноді так сам по собі використовувала. Тому я зрозуміла, що це не мій відтінок. На Notino представлено мало відтінків. Можливо, їх є більше, можливо, є світліший, але з тих, що на Notino, це був найсвітліший. Тому будьте уважні, якщо у вас світла шкіра, то, можливо, вам також не підійде, варто почати з мініатюрки. Якщо про мініатюрки, то ще покажу вам ось такий засіб. Це нічний крем з вітаміном С. Тут було три типи вітаміна С від бренду Mad Hippie. Mad Hippie представлений на сайті iHerb. Приємний був крем. Тут, якщо не помиляюсь, 20 мл було. Ну, така досить велика баночка. Використовувала я на ніч. Ну, сказати, що якийсь ефект побачила, то ні, не побачила. Але крем сподобався. Зволожував, і такий в них всіх цих засобів, які в мене були, приємні аптечні аромати. Тобто не косметичні якісь віддушки, а саме такі аптечні. Якісь як трави, щось таке. Також закінчилися вологі серветки Дада. Непогані, подобаються, гарно просякнуті. От.
В дитини ось такі закінчились з Єви, Instagood. Ну, серветки як серветки. Закінчились ось такі пастилки від Nature's Way, Sambucus з iHerb. Вони були з м'ятою, з бузиною, тут і цинк, і вітамін С в складі є. Коли при захворюванні я давала Вікі, щоб, ну, так, і для горла, для полегшення від кашлю трошки, і як там джерело вітаміну С і цинка. Ну, нам вони подобались. По смаку вони незвичні були спочатку, як починаєш їх розсмоктувати, схоже чимось на Кока-Колу, потім вони стають зовсім не солодкі і такі більш якісь м'ятно-кисленькі, як бузина, напевно. Чи дія якась була, чи ні, не можу вам сказати. Також мій чоловік використав ось такі пробнички від L'Occitane. Він замовляв собі щось там чи після гоління, чи що, і там можна було пробнички вибрати в подарунок. От, ось цей я колись спробувала крем. Вони всі дуже приємні, мають класні аромати і гарно зволожують, бо в мене колись був і адвент-календар. Непогані в них засоби по догляду, як на мене, але, звичайно, ціна, ну, кусається трохи. Також ось таку мініатюрку зубної пасти нам давали в подарунок на мейкапі. Ми використали, це доросла паста того ж бренду, що ця дитяча. Вистачило дуже надовго, хоч такий маленький формат 3 грами, тому що треба невелику кількість. І, в принципі, мені сподобалось, стоматологи часто рекомендують ці пасти. Від L'Occitane також ось такий пробник використала я. Це туалетна водичка Herbe. У мене була вона в мініатюрі, колись я закінчувала, в мене навіть був парфумерний Project Pan, то я з нею знайома. Такий приємний, квітковий, якийсь трав'янистий аромат. На кожен день от використала, але повну версію я би не хотіла. Це не зовсім той аромат, який мені, він мене не дратував, але щоб такого вау теж не було. І останнє, що покажу, <laughs> нарешті в мене закінчились лаки для нігтів. Буде звіт по Project Polish у мене в ще один місяць, тому що місяць з минулого прийшов десь в кінці червня. Але от покажу зараз в порожніх баночках. Це дуже красивий колір, можливо, хтось захоче, від Eveline 04. Я купувала в Просторі, і він був там, ну, по дешевій ціні, чи 27, чи 37 гривень. А на мейкапі чомусь вони значно дорожчі, особливо на польському. Дуже красивий колір, в один шар лягав.
Ну, використала вже до кінця, ось була остання поміточка, і там на дні він дуже сильно засох. Розріджувачем навіть неможливо було розвести, бо розводиш, а він все рівно тягнеться за пензликом. Я намагалась його вилити на якусь палітру, щоб там розвести, але він настільки засох, що це було неможливо. Тому я рада, я давно вже не закінчувала лаку так повністю. Ну, мабуть, <laughs> якщо не сказати, що ніколи. І ось такий другий лак — це від Ноготок French Couture, колір 05. Красивий, гарний колір, але трохи проблемний був. Поки був свіжий, то в два шари гарно наносився. Як почало його бути вже менше десь половини, він підсихав. Незважаючи на те, що розріджувачем розводила, та він все рівно нерівно якось лягав, і вже два шари було недостатньо, а три могли і пузирити. Пензлики зручні, ось зараз покажу Eveline. І, ну, якось, знаєте, витрачаєш багато часу, а потім незадоволений результатом. Тому ось це я вам, ну, не сильно раджу, є і інші лаки непогані. Можна підібрати. Взагалі світлі кольори досить проблемні, а ось цей мені дуже сподобався. Часто носила його навіть в один шар. І тут ось такий пензлик. Так. От і все, що наразі в мене закінчилося. Я отак подивилась для себе, бо я відкладую окремо ще декоративні баночки, щоб за рік потім назбирати. То з декоративної косметики один BB-крем, ну, бальзам я теж показую їх, але я не відношу до декоративної косметики, і два лаки. От все. І одна мініатюрка парфума. Все інше поки що йде в використання. Ну і, звичайно, догляду трохи більше. Я думаю, у всіх так. Так що будемо вже чекати порожніх баночок наступного місяця. Дякую всім за увагу, за те, що ви дивитесь мої відео. Якщо ви вперше на каналі, то я запрошую вас підписатися та переглянути інші мої відео. Залишайте свої лайки, коментарі, це дуже-дуже приємно, а також це допомагає розвитку каналу. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!